Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про мої нові а, надбання в фондовий портфель. Сьогодні поговоримо про трьох емітентів. Про одного з них ви вже знаєте, про двох інших поки ні. Тому сподіваюся, що вам буде принаймні цікаво, а тому не забудьте підписатись, можете авансом поставити лайк цьому випуску. Ну а ми починаємо. Отже, одразу розпочнемо із першої акції. Це компанія Booking Holdings, той самий найбільш популярний такий онлайн, онлайн-додаток для бронювання готелів, номерів, кімнат, автомобілів, авіаквитків тощо. Про нього ми робили огляд плюс-мінус десь півтора місяці назад. Тоді ми оглядали, і ціна складала біля чотирьох тисяч триста доларів за штуку. І ем, знову ж таки, більш детально про саму компанію ми розповідали про сегменти її бізнесу, про повний звіт за формою десять кей. Ми розповідали саме в триста сорок восьмому випуску, тому можете переглянути. Але поки що зафіксуємо, що ціна була біля чотирьох тисяч триста за штуку. І зрештою тоді я і зробив купівлю, десь в мене чотири тисячі триста двадцять доларів за акцію вийшло. З того часу ми непогано так підросли, два рази вже досягали рівня п'ять тисяч триста, тобто підросли сумарно на десь плюс тисячу, ось якраз десь тут ми робили огляд, і в цілому непогано з того часу підросли на новинах про непоганий звіт. В цілому, якщо дивитися про звіти, то квартал до кварталу реальність по фінансовим показникам перевищує очікування аналітиків, і, власне, звіт за четвертий квартал і за повний фіскальний двадцять четвертий рік ми вже з вами будемо аналізувати у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а поки в цілому мені ця компанія подобається, мені подобається і ставлення їх керівництва, в тому числі щодо спліта. Ми теж про це говорили у минулому випуску, що вони поки що його не розглядають і хочуть, щоб інвестори, якщо вірять в компанію, купували її по поточній ціні, і вони такі є прихильниками більше баффетського підходу, без дробління, тому ціна залишається поки що такою високою. Якщо ми подивимося якраз на звіт за третій квартал, за формою десять кей, давайте поглянемо на основні фінансові показники. Значить, що стосується по балансу. Він у нас досить міцний, значить, в нас непогано так зросла лише наявність готівки і та готівкових еквівалентів. Тобто ви пам'ятаєте, що баланс – це як фотознімок, це наявність і поточний стан активів та пасивів на конкретну дату. От якщо ми порівнюємо з тридцять першим груднем двадцять третього року і станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, то понад ніж на три мільярди зросли тільки ця категорія поточних активів. Тобто готівка зараз складає п'ятнадцять і сім мільярдів у порівнянні з дванадцятьма мільярдами. Що стосується взагалі показника Сумарно поточних активів двадцять з половиною мільярдів було сімнадцять мільярдів. Знову ж таки, якщо ми порівнюємо так, тридцять перше грудня двадцять третього і тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І що стосується поточних зобов'язань, вони так, також підросли, але все в межах того, щоб поточні зобов'язання з головою перекривалися поточними активами. Поточні зобов'язання складали, складають шістнадцять і шість, були тринадцять і три, тобто вони також збільшилися, але і збільшились, повторюсь, поточні активи. Тобто, по факту, враховуючи, що поточних зобов'язань на шістнадцять і шість мільярдів, а лише готівки на п'ятнадцять і сім, а сумарно поточних активів на двадцять з половиною, то баланс досить міцний, для нас виглядає супербезпечно, тому можемо йти далі. Що стосується по доходам та витратам, значить, виручка також зросла. Тут в нас порівнюються два періоди. Якщо ми порівнюємо якби третій квартал двадцять третього, третій квартал двадцять четвертого, і якщо ми порівнюємо три квартали, да, або дев'ять місяців двадцять третього і дев'ять місяців двадцять четвертого року. Значить, виручка зросла як квартал до кварталу, з семи і трьох до майже восьми мільярдів. І якщо ми дивимося на період в дев'ять місяців, то виросла так само з шістнадцяти з половиною до вісімнадцяти і двох мільярдів. Що стосується оперативного, операційного прибутку, він зріс, але не суттєво, тому що в нас тут були якраз операційні витрати, які, так сказати, також збільшилися і збільшилися по кожному із сегментів, по маркетингу, по а, продажам, по загальним адміністративним витратам. Тобто всюди ми бачимо а, збільшення операційних витрат, за рахунок цього і операційний прибуток не суттєво зріс з трьох і одного мільярда до трьох, до майже трьох і двох мільярдів. Але якщо ми дивимося на більш такий, більш довгий горизонт, на дев'ять місяців, то операційний прибуток зріс з п'яти і двох до п'яти і вісім. Ну і чистий прибуток так само, якщо ми подивимось поквартально, то він по суті залишився таким самим, трохи більше, ну по факту два і п'ять, два і п'ять. Але якщо ми поглянемо саме на а, горизонт в дев'ять місяців, то зріс непогано з чотирьох до чотирьох восьми мільярдів. Тобто по пі ен ель також все непогано. І якщо ми подивимось на там співвідношення поточної вартості до справедливої, ну, принаймні по ді сі еф моделі можна казати, що справедлива, до справедливої вартості нам ще далеко, плюс тридцять два відсотки ще можемо дивитися попереду, і справедливою є ціна в сім тисяч шістсот доларів у порівнянні з поточними, з поточною ціною в п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Тому це таке нове придбання. Вирішив купувати я також не фракційно, купував е, цілими акціями. Е, трохи витратився, але тим не менше, враховуючи мою точку входу ось тут, Поки що залишаюсь задоволеним. Ну а далі вже більш детально поглянемо на весь річний фіскальний звіт, тому побачимось з вами ще на огляді booking крапка com в лютому двадцять п'ятого року. Йдемо далі. Другий емітент. Про цього емітента я вже написав також в телеграм-каналі «Мільйонер за сім років». Ви можете до нього долучитися, підписатися. Всі деталі ви знайдете в описі під сьогоднішнім випуском. І е, друга компанія – це є компанія Ferrari під тікером RACE. Значить, ось так у нас виглядає річний графік. Тут м- одразу хочу важливу ремарку сказати. Взагалі автомобільний бізнес, він, ну, надзвичайно складний. Плюс ви могли бачити новини про те, наскільки катастрофічно падають продажі у гігантів автомобільного ринку, в тому числі, наприклад, у компанії Volkswagen. Але у Ferrari все ж таки в автомобільному світі вирізняється. Вирізняється, що в неї є конкретна ніша елітних, спортивних, ексклюзивних автомобілів. І якщо ми подивимось на показники ефективності бізнесу, тобто на її валову, операційну або маржу чистого прибутку, вона, ну, надзвичайно висока як для цього сегменту. Тобто в нас чиста маржа, маржа чистого прибутку складає понад двадцять два відсотки. Це означає, що на сто доларів виручки двадцять два долари чистого прибутку. Валова маржа майже п'ятдесят відсотків. Нагадаю, що валова маржа – це, власне, ті валові, коли в нас є виручка, потім ми віднімаємо від виручки валові витрати, і щоб отримати валовий прибуток. От валові витрати – це, власне, ті витрати, які компанія несе для того, щоб ось виготовити продукт. Це безпосередньо ось це залізо, щоб зробити там форму автомобіля, всі його комплектуючі, там резина, фарба, от те, що ми бачимо чисто автомобіль. Це валові витрати. І враховуючи націнку в цілому на цей автомобіль, то в них е, валовий прибуток складає майже п'ятдесят відсотків. Тобто зрозуміло, який вони ставлять зазор на своїх деталях, тобто там шкіра напа, вона може бути як в Мерседесі шкіра напа, так і може бути у Феррарі шкіра напа на сидіннях. Але <laughs> однакова шкіра по-різному оцінюється в тому ж Мерседесі, хоча це не останній бренд, і по-різному оцінюється у Феррарі. Ну і так само, як і будь-які інші там елементи, я не знаю, якийсь там карбон, гальма і тому подібне. Якщо ми навіть порівняємо з іншими автомобільними компаніями, візьмемо там ті, які торгуються в ес енд пі, найбільші в Америці. Наприклад, та ж Tesla, в якої найгірший показник profit margin, він складає ну, трохи більше тринадцяти, а валова маржа трохи більше вісімнадцяти. Якщо ми візьмемо General Motors, тут в нас маржа чистого прибутку всього шість, а валова, ну, трохи менше дванадцяти. Якщо ми візьмемо там нещасний Ford, ну він найгірший з цих представників, вал, а, маржа чистого прибутку менше двох, валова маржа всього сім і шість. Тобто, якщо порівнювати з іншими автомобілебудівними Емітентами тут, звичайно, Ferrari, ну, за рахунок своєї ексклюзивності, поки що непогано себе почуває. Єдине, звичайно, чому мене все ж таки спонукало саме зараз відкрити цю позицію Ferrari, про це я писав, це виключно пов'язано із гоночною історією цього автомобільного бренду, тому що наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік ось ця людина, сер Льюіс Хемільтон, доєднається до Чарльза Леклера, діючого пілота Феррарі від стайні, від червоної стайні, і, відповідно, найтитулованіший чемпіон світу буде також пілотувати Феррарі в двадцять п'ятому сезоні. Тобто це а, робиться, мій прогноз, виключно на майбутній двадцять п'ятий рік, чи зможе Феррарі стати все ж таки чемпіонами світу, оскільки з там двохтисячних, коли останній раз перемагав в дві тисячі сьомому, якщо не помиляюся, Кімі Райконен, ось цього року Феррарі не а, брала кубок в індивідуальному заліку, в заліку е, пілотів. Цей сезон в двадцять четвертий у Феррарі був дуже непоганий. Вони до кінця, до останнього гран-прі в Абу-Дабі боролися за чемпіонство в кубці, в Кубку конструкторів і все ж таки уступили, поступилися першою позицією стайні Макларен, зайняли другу позицію, але боролися до кінця, прийшли пілоти другим Карлос Сайнс і третім Чарльз Леклер, зробили все, але все ж таки до першого місця трохи не дотягнули. Тому наступний рік, враховуючи, що сер Льюіс семикратний чемпіон світу, і він зрівнявся з титулами по чемпіонству із легендарним Міхаелем Шумахером, але все ж таки Льюіс Хемільтон вважається по праву найтитулованішим сучасником, оскільки в нього найбільше виграних пол-позицій, найбільше виграних а, власне кваліфікацій, найбільше виграно подіумів, е- і ну, по кількості чемпіонських титулів він зрівнюється з Шумахером, але по іншим метрикам він його випередив. Тому багато сподівань на нього, на майбутній рік, і, можливо, якщо <laughs> так станеться, і все ж таки чудо трапиться, і Феррарі з Льюісом зможе досягти чемпіонства, я думаю, що це набагато, що це позитивно відіб'ється на акціях Феррарі. Звичайно, ми не знаємо, на якій відмітці Феррарі завершить наступний рік, враховуючи, що вони і так майже біля своїх там історичних піків. Але, ну, це моя така, моє таке придбання з поглядом саме на ось гоночну історію. Тобто це точно не інвестиційна порада, бізнес автомобільний дуже складний, витратний, тому я обґрунтував, да, чому я саме зараз відкрив позицію. І наступного сезону буду не тільки як вболівальник споглядати за формулою, але й ще з точки зору акціонера Скудерії. Ну і третя компанія, тут така барабанна дробь, про неї не писав в телеграм-каналі, але споглядав за акціями Take-Two Interactive. Take-Two Interactive – це один з трьох до недавнього часу гігантів в сфері відеогеймінгу.
Очолював цей список Activision Blizzard, який був поглинутий Microsoft. І по факту зараз в нас залишилося таких два гіганти, які входять в ес енд пі п'ятсот, це Electronic Arts та Take-Two Interactive. Ну, якщо ми говоримо про Take-Two Interactive, вам портфоліо а, цієї компанії точно відомо. Її такими лідерами продажів це є, звичайно, джі ті ей, Red Dead Redemption, ен бі ей, Мафія, Цивілізація, Max Payne. Ну, це особисто ті ігри, в які я грав, і чому, знову ж таки, саме зараз я вирішив відкрити позицію. Ну, справа в тому, що наступного року в нас планується реліз якраз шостої джі ті ей. Тобто, якщо ми подивимось, вони мають вийти в двадцять п'ятому році, вони зазначають третій, четвертий квартал двадцять п'ятого року, да? Тобто точно друга половина наступного року. І також вони оголосили про реліз нової мафії, яка також е, планується вийти в двадцять п'ятому році. Тобто дві легендарні е, гри. Але якщо ми поговоримо про е, саме Take-Two Interactive, то в портфоліо Rockstar Games як окремий підрозділ взагалі займає окрему сходинку. І якщо ми подивимось на список найбільш продаваних там бестселерів всіх часів і народів в плані відеоігр, то є топ десять. Цей список складений станом на серпень двадцять четвертого року. Значить, тут в нас є Відьмак. Ми бачимо на сьомому місці в нас якраз Red Dead Redemption два. Продали вони біля шістдесяти чотирьох мільйонів копій лише ер ді ар два. Якщо подивитися знову ж таки на їх звіти, значить, по ер ді ар два сумарно ось тільки другу частину вони передали шістдесят чотири мільйони копій, а загалом по серії вісімдесят дев'ять мільйонів копій. І це вважається другою найкращою продаваною грою в Сполучених Штатах за минулі шість років. Ну, хто грав, мені багато хто радив, я вже пробував, але знову ж таки, повторюсь, там відкритий світ, ця гра на сто плюс годин, займає купу часу, я, я тільки одним оком, скажімо так. Далі, якщо ми подивимось на бестселери, в нас тут Mario, пабг і Grand джі ті ей п'ять. Ось джі ті ей п'ять понад двісті мільйонів копій. Якщо ми подивимось взагалі на джі ті ей, то вся франшиза продала більше чотирьохсот двадцяти мільйонів копій. Це вважається найбільш успішною, прям іконічною грою. Тільки п'ята версія а, було продано на двісті плюс мільйонів, і лише по п'ятій версії вони в продажах досягли понад один мільярд доларів. І це найкраща гра за останні десять років в Сполучених Штатах.
Якщо ми говоримо про реліз шостої, про яку ми сказали, яка має вийти в третьому-четвертому кварталі, то лише трейлер до чет-, до шостої частини, який вони запустили в грудні двадцять третього року, побив всі рекорди переглядів на Ютубі, якщо ми говоримо про немузичний лаунч, да, тобто ось саме трейлер до джі ті ей шість переглянуло дев'яносто три мільйони за двадцять чотири години. Тобто прогнозується, що джі ті ей шість має стати взагалі топ-бестселером і побити всі можливі рекорди. Хоча це буде складно зробити, тому що, на моє здивування, другу позицію займає Minecraft триста мільйонів і Tetris. Tetris понад пів мільярда копій було продано. Ну, подивимось. Прогнозується, що джі ті ей шість, ну, буде а, встановлена в кожного ігромана. Якщо я не помиляюся, вона буде доступна як на А, да, як на PlayStation, так і на Xbox. Тому на всіх консолях всі зможуть спробувати пограти в цю легендарну гру. І враховуючи, що такий е, вплив і таке вливання по виручці а, мала якраз а, п'ята ве-, п'ята частина на понад ніж один мільярд а, у виручці, ну, очікую як мінімум не менше станом на по, по двадцять, на двадцять п'ятому році за наслідками продажу саме шостої версії. Плюс комбіновано з мафією, плюс враховуючи, що Activision Blizzard вже немає як окремого емітенту, що він був поглинутий Microsoft, і якщо ми дивимося на таких гігантів, їх залишилось всього двоє. Звичайно, ми можемо там не в ес енд пі включити, якщо ми подивимося загалом на розробників, то їх досить багато. Але ось таких мастодонтів, великих компаній, які роблять такого роду релізу, їх дійсно одиниці. Тому відкрив позицію, буду спостерігати. А, зокрема, цікаво, от можна подивитися при поточній ціні в сто вісімдесят шість. Ви можете також а, за посиланням подивитися в описі. А, також почав користуватися додатком SBC Finance. Він був анонсований Діасом на його телеграм-каналі «Більше золота». Ось тут є така цікава метрика, можна подивитися, якщо поточна ціна там сто вісімдесят шість, дивлюсь на мобільному телефоні, є така, да, окреме меню справедливої ціни. Справедлива ціна ми бачимо біля ста п'ятдесяти двох, тобто це така ідеальна була б ціна для купівлі, але сто вісімдесят шість, я думаю, не так далеко від ста п'ятдесяти двох, тому що є окремий розділ, який називається рейтинг, да, і тут в нас є такий, якби, така метрика, де ми бачимо там купувати або потужно купувати, і десь там у нас стрілочка ближче до потужно купувати. Тобто це говорить про те, що а, ця метрика показує якби майбутні тренди та порівнює її, а, порівнює цю компанію з її конкурентами, тобто порівнює ринок. І ми бачимо, що прогнози, ну, принаймні, згідно цього додатку, виглядають непогано, і я думаю, що вони виглядають непогано з точки зору саме майбутніх релізів. Тому також можете користуватися, за посиланням можете а, завантажити.
І це така третя, це третій емітент, до якого я приглядаюся, і позицію, в якому я відкрив. Правда, я його купив трошки дорожче, біля ста дев'яноста доларів, ось десь на цьому такому локальному піку. І знову ж таки буду спостерігати як мінімум вже за другим півріччям двадцять п'ятого року. Ось такі новинки з'явилися в моєму портфелі. Якщо що, більш детально вже по цим емітентам буду робити огляди по їх квартальним звітам. Ну а вам, якщо такий контент був цікавий, то не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за сім років» та натиснути вподобайку. Ну і також наголошую, що фондовий ринок – це один із дуже небагатьох інструментів, який дійсно за роки існування проекту «Мільйонер за сім років», а нам вже понад шість років, все ж таки фондовий портфель – це портфелі, це активи, які жодного разу не підвели за весь цей проміжок часу. Тому якщо ви ще не у фондовому ринку, я раджу як мінімум до нього придивитися і відкрити ваш перший брокерський рахунок. Ви можете це зробити, відкривши рахунок або в Interactive Brokers, або у Freedom Finance Europe. Посилання на ці два брокера я також залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Можете перейти і відкрити свої перші брокерські рахунки. На цьому все, друзі. Ось таким був сьогоднішній випуск. З вас, нагадаю, комент, лайк. Побачимось у новому випуску. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!